Плюси і мінуси проживання в провінції Онтаріо. Варіанти роботи. Треба розуміти, що Онтаріо найбільший ринок праці в Канаді. Диверсифікація населення — це круто, коли є абсолютно всі і всякі кухні є різні. В Онтаріо є все. В Онтаріо можна знайти гірську місцевість. В Онтаріо є шикарні озера. В Онтаріо є шикарні парки. І це все відносно недалеко. Наступне — це розваги. Тут є всі розваги, які ви тільки можете уявити. Всі артисти, які їдуть до Канади, вони в першу чергу будуть їхати в Торонто, Онтаріо. А тепер мінуси. Онтаріо друга по дороговизні провінція Канади. Конкуренція тут велика як за роботу, так і за житло. На цьому все поки про Онтаріо.